Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Зазвичай дивлюсь, чи працює в мене мікрофони. І знаєте, просто сьогодні такий є російський журналіст Євген Кисельов, Євгеній Олексійович, Женя, ну і я час від часу з ним спілкуюся. Ну, зрозуміло чому, тому що треба пояснювати росіянам, що відбувається в Україні. От, і оскільки я там переглядав якусь інформацію, якісь папірці, якийсь інтернет, просто, то, знаєте, я знайшов досить видатну, на мою думку, інформацію, тому що мені цікаво, як і багатьом киянам, і навіть не тільки киянам, а взагалі українцям, що відбувається на Троєщині. Це такий величезний район міста Києва, який зараз знеструмлений, там нема води, там нема опалення, там нічого нема. Там живуть 280-300 тисяч людей, це фактично місто, обласний центр якийсь український. От, і там всього цього немає, і там катастрофічна ситуація. І переглядаючи історію Троєщини і так далі, я знайшов дуже цікаву інформацію. Ця інформація полягає в тому, що в цьому році, в 2026 році, виповнюється 1000 років з моменту, коли з'явилася місцина під назвою Троєщина. Це сучасна назва. Там була Троєщина Вігурівщина, там різні можуть бути назви, але люди там і письмові свідчення з'явилися в 1026 році. Зараз, нагадаю, 2026 рік. Тобто це існувало, людське поселення існувало 1000 років тому. З того часу невпинно там жили люди. Там жили люди, коли руські жили, це попередники українців, да? Там жили, коли монголо-татари нападали, коли Польща керувала, коли Велике князівство Литовське всім цим керувало, коли Україна під Богданом Хмельницьким, коли Російська імперія, вони теж жили, СРСР жили. І от тепер, через 1000 років, сучасна Росія, Росія, хотілося сказати путінська, ні, Росія російська, а не путінська. Вона не просто якась там така, що Путін в усьому винен, а росіяни ні в чому не винні. Ні, вони несуть свою долю відповідальності немаленьку, м'яко кажучи. От тепер може загинути Троєщина. Я переконаний, що цього не станеться. Я переконаний, що кияни міцні, я переконаний, що троєщинці міцні люди, вони витримають, та там дійсно є кризові моменти, але ми бачимо, як працюють енергетики, ми бачимо, як працюють муніципальні служби, ми бачимо, як місцева влада, ми все це бачимо, і я переконаний, що знайдуть вихід. Це дуже важливий момент.
Тепер другий важливий момент – це те, що я, коли переглядаю інтернет, я дивлюсь, що в світі відбувається не в політичній площині. Я дуже переживаю за людей, які взагалі нічого не бачать, окрім політики, хто кого, куди, послав, не послав, помирився, посміхнувся, зробив так чи інакше. І таке враження, що навколо нас більше нічого не існує, але у нас є земна куля, і там багато чого відбувається, нові ліки, нові комунікації, способи комунікації, нові спектаклі, фільми виробляються, нові старі фестивалі відкриваються і так далі, нові місця відпочинку, нові <clears throat> мандрівки люди відкриваються, може туди поїхати, нові книги з'являються, нові відкриття і уточнення в цих відкриттів, які, може, сталися 100 років тому, а тепер вчені сказали, оце це не зовсім так, а це трошечки отак. Все це є російською мовою созідання. Ці всі люди в Китайській Народній Республіці, авторитарній, в Сполучених Штатах ну, чи квазідемократичній, в європейських країнах, будь-де люди докладають зусиль, щоб щось створити. Єдина нація, єдині люди, які колись мали назву цивілізованими, або було сподівання, може наївне сподівання, що вони все ж таки цивілізовані, ці росіяни, вони хочуть все нищити, не створювати, не виробляти, не вдосконалювати, не робити краще всім навколо, не придумувати щось, а взяти, пустити ракету і хай все завмре, хай люди вмруть, хай їм буде важко, тяжко, хай вони замерзнуть і так далі, і так далі, і так далі. В цьому велика різниця між росіянами, а вони ще й страшенним чином пишаються, а ми вам дадім так, а ми розбомбім Нью-Йорк, а ми розбомбім Лондон, Париж, Берлін, Варшаву, Київ, Львів, Одесу. Тобто, а всі люди, а вся решта нормальна, цивілізована каже, а ми створимо, ми вдосконалимо, ми зробимо отак, ми зробимо отак, ми зробимо отак. І буде людям легше жити, не сьогодні, так завтра. Ну, бо фундаментальна наука виявляє себе там через 10, 20, 30, 100 років, немає значення. Да? Але колись це сьогоднішнє відкриття дасться в знаки, і наші праонуки будуть жити краще.
І тільки одні люди, 143 чи 140 чи 135 мільйонів росіян кожен день, а ми туди потрапимо, а ми там вб'ємо, а ми там зруйнуємо, а ми там зробимо всім погано. Тобто, чи є в голові у росіян розуміння, що світ інакше побудований? Племенний світ дійсно, який там 20 тисяч чи 40 тисяч років тому, там дійсно було все зрозуміло. Або наше плем'я вбиває сусідів, або сусіди вбивають нас. Виходу не було, треба було знищити. Ну, це такий варіант. А зараз Росія пройшло 30, 40, 20 тисяч років, а ми вб'ємо сусідів. Це жахливо, це непідйомне для моєї голови, це непідйомне. Все, закінчив я з вами про це говорити. Є ще, безперечно, новини, але я сподіваюся, що все це я зможу відправити кудись в світ, хай люди послухають. А якщо я буду довго теревення розводити, то, як це не прикро, світло може зникнути і інтернет також. Пока-пока. З вами був Микола Вересень. Хоча тепер вже залишається один місяць лютий, але він лютий, зараза. І буде весна. Весна буде.